Що це таке вибір? І навіщо взагалі він потрібен? Всі люди в тій чи іншій мірі стикаються з ситуаціями, коли вони не розуміють, що їм робити. Хтось називає цей стан по-різному. Тупість, коли ти щось вчинив, да? Тупість неправильно, лінь, слабкість. Але насправді причина в іншому. В них просто занадто багато варіантів. Тобто в нас занадто багато варіантів того, що можна зробити. Або занадто багато, а не занадто мало. От коли є багато варіантів, ми не знаємо, за що братися. Поки ми не оберемо щось одне, ми не зможемо діяти, ми не почнемо діяти. У цьому і полягає сенс вибору. Тобто вибір – це визначення, який з безлічі, а їх завжди багато, варіантів слід робити. Визначення з безлічі варіантів один, який слід зробити. Слід зробити вибір. Тому що робити дві справи одночасно неможливо, чисто фізично. При цьому робити справи у випадковому порядку теж неправильно, тому що вони мають для нас різну важливість. Ну, наприклад, я лежу на ліжку і думаю, я на вибір, так пальцем тикну, так, мені піти в церкву зараз на 10 годину, та ні, я посплю, а ні, подивлюся телевізор. Ну добре, давай наугад, так, бац, наугад, а, телевізор дивився. Ну так неправильно, так у нас не буде можливості правильно вибирати. Відповідно, вибір – це визнання одного найважливішого варіанту дій з безлічі доступних на даний момент. Коли у нас багато є варіантів, то ми не почнемо діяти, поки ми не оприділимося, поки ми не визначимо, що для нас є важливо. Коли ми визначаємося з декількох варіантів, що важливо, ми тоді починаємо діяти. І навіщо потрібен цей вибір? <clears throat> Він потрібен, тому що, не зробивши вибору, ми не будемо діяти. Вибір для того, щоб діяти. Тому що якщо немає впевненості в тому, що ви зараз робите, найважливіше, будуть сумніви, коливання і страхи. Ну, тобто, якщо я щось роблю і не впевнений в цьому, то завжди будуть якісь такі от страхи, перешкоди, воно буде заважати діяти. Тобто, якщо я не можу приділитися, я не зможу діяти. Якщо я буду постійно якісь страхи, переживання, тобто я не зробив правильного вибору, я не зможу діяти. Тому нам потрібно робити завжди вибір.
Але якщо ви однозначно виберете якусь одну справу, всі сумніви зникають. Тобто от є ціль, ти поставив собі ціль, ти вибрав і йдеш до неї, да? Ти вибрав. І в тебе вже немає сумніву, тому що ти вже вибрав правильне, зробив правильне рішення. Тому що у нас є одна справа, і ми її просто робимо. І все. Звідки тут взятися сумнівам, <clears throat> коливанням? Коливання можуть бути тільки між кількома точками. Тобто, якщо в тебе одна точка, ти вже не коливаєшся. А якщо в тебе, ти думаєш піти в церкву, наприклад, чи поспати, чи там кудись піти до колегів, ти одне, отак на роздоріжжі коливаєшся. А коли ти вже вирішив, вибрав в церкву, наприклад, іти, чи там до друзів йти, і ти йдеш, і вже немає коливань. Коли точка всього одна, коливатися просто нікуди. Взагалі сенс того, що в кожен момент часу можна робити тільки одну справу, дуже глибокий. Ми не можемо робити декілька. Ми не можемо одночасно йти наліво і направо. Нам потрібно вибрати напрямок.
Так, як Лукашенко.
Нам потрібно вибрати напрямок і зрозуміти це, що в інший бік ми зможемо піти тільки через якийсь час. Спочатку ми пішли направо, вирішили там щось, тоді вернулися, пішли наліво. Це базові фізичні обмеження нашого світу. Тому вибір однієї дії з безлічі є найбільш базовою дією для нашого життя. Тобто, коли ми одне щось вибираємо, це є от найбільш базовою дією для нашого життя. Але якщо ви навчилися вибирати, то життя раптово спрощується. Ну, наприклад, я собі інколи беру список, не завжди, але інколи, які я маю зробити справи. І я вже собі якби поставив ціль і роблю вибір з тих всіх справ. Першу зробив цю, другу цю, і воно спрощує. Бо коли ти маєш в голові купу всього, то важко діяти. Але якщо ви навчилися вибирати, то життя раптово спрощується. Спробуйте так. Тільки уявіть собі, ви в кожен момент часу абсолютно точно знаєте, що вам робити. Ну, не завжди так виходить, але коли в тебе є вже якесь бачення, то що ти вибрав якусь справу і йдеш до неї, то ти вже знаєш, що тобі робити. Уявіть собі, у вас немає сумнівів, страху і ліні. Ви завжди робите те, що найважливіше для вас, і у вас ніколи не виникає сумнівів. Те, що ви вже визначилися, і ви це робите, і у вас немає сумніву, тому що ви вибрали. Ось що таке вибір. Тут в нас може виникати питання.
А все-таки, як саме вибирати? Ну, я вам скажу декілька думок, яких я вичитав там, але я вам скажу, що правильно визначити це потрібно читати Біблію. Вибір – це визначення одного найважливішого варіанту дій з безлічі доступних на даний момент. Тобто, щоб вибрати, нам потрібно всього-навсього визначити, яке з можливих для здійснення зараз справ найбільш важливий для нас. А визначити це ви зможете завжди, це є інформація. Ми зможемо завжди визначити, коли нам щось важливо, через Писання. В Святому Писанні, в наших серцях і в нашій совісті ми можемо визначити, що для нас є важливо і що для нас терміново і важливо. Щоб бути здатними обмірковувати, який варіант дій важливий від іншого, треба читати Святе Письмо і молитися. Це я дійшов до такого висновку, тому що коли я без цього робив, я здавалося ніби правильний варіант вибору, але кінечний результат це був без Бога. Вибирайте, який варіант дій для вас зараз важливий, ніж всі інші. Тобто нам потрібно вибирати. Ми завжди маємо декілька варіантів, нам потрібно вибирати, який саме важливіший. І тоді в нас ніколи не виникнуть проблеми з тим, щоб діяти. Вибір – це стадія волі, що має на увазі надання переваги внаслідок відкидання однієї з двох або більше альтернатив, інколи після періоду обмірковування. Приклади простого вибору вимагають такі, як от рішення, чи встати зранку, чи не встати, чи далі спати, чи обирати конкретний маршрут, там, чи на цю маршрутку, чи пішки піти. Да? Є складні випадки, як, наприклад, рішення, які стосуються того, що людина думає чи у що вірить. Наприклад, в нас завжди є вибір. Но знаєте, в кого немає вибору? От, крім роботів, вони чи комп'ютерів, да? Вибір не має та людина, яка є раб. А в раба нема вибору. Він робить тільки те, що йому наказує господар. Колись ми були, дехто з нас, рабами гріха. Ми думали, що ми щось вибираємо. Но ми жили і робили те, що диктує світ, те, що диктує дьявол. Но коли ми прийняли Христа, то ми тепер вибираємо. Ми знаємо, де, як вибирати, біле і чорне. І немає вибору тільки раб.
Ну, ми маємо вибір. Наприклад, ображатися чи не ображатися. Коли посварився, і в тебе є вибір, чи попросити пробачення, чи ходити ображеним, чи ходити злитися, гніватися. Це твій вибір.
Раб має один вибір.
Підкорятися пану своєму, так.
Або підкорятися, або не підкорятися.
Або не підкорятися.
Тут же виходить два вибори.
Ні, ну, один.
Один із двох, так.
Двох, так.
У нас так само, як, наприклад, тут на кофехаусі, у нас є вибір пити чай чорний, зелений, там, фруктовий чи каву. У нас є вибір. Але є речі, які ми не вибирали, та й не в змозі. Наприклад, от подарунок, коли тобі дарують, ти не вибираєш. Ти можеш відмовитися від нього. Ну ти не вибираєш. Ні, я не хочу телефон, я хотів машину. Тобі що дарують, то й ти береш або не береш. Ми не вибираємо батьків, національність, ми не вибираємо країну чи місто народження. Ми не можемо цього вибрати. Ми не вибираємо стать чоловічу чи жіночу. Но є речі, які напряму залежать від нас. Знаєте, я ще дійшов до такої також думки, от чому люди не хочуть навертатись до Христа? Я по собі це говорю. І мав декілька моментів, коли людина прямо так і сказала. Коли ми пояснили, роз'яснили Євангеліє, помолилися за нього, він сказав: «То мені прийдеться перестати то, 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 то». Ми кажемо: «Ну, в принципі, так». Каже: «Ні, я не можу». То він не вибрав, він вибрав гріх. Люди не довертаються до Христа, тому що не хочуть лишати гріхи. І це їхній вибір. Те, що ми обираємо сьогодні, воно впливає на наше завтра, на наше майбутнє, або я навіть сказав, на нашу вічність. Згідно з концепцією психології долі, категорія вибір в житті індивіда, тобто в житті людини, має важливе значення не тільки в теперішньому часі, але і значно впливає на майбутнє. Вибір визначає долю, кажуть так, так? Я вам скажу, вибір, він визначає сьогодні, що ти вибереш, воно може вилізти не завтра, а через довгий період, але все одно те, що ти сьогодні вибрав, воно проявиться в майбутньому. Те, що ми обираємо сьогодні, чи буде мати значення через 200 років? Хтось може сказати, чи буде мати значення те, що ми сьогодні обираємо, через 200 років?
Хіба на наших нащадках.
Хіба?
Залежить від вибору.
Ну, я думаю, для мене не буде мати значення через 200 років те, що я роблю сьогодні. Но А що буде мати значення, я так скажу, вже у вічності? Чи буде мати значення те, що ми робимо сьогодні, ті вибори, які ми робимо? Ну, дещо, те, що ми робимо, воно абсолютно нічого не буде мати значення, воно нічого не має вагу у вічності. Але є речі, які ми обираємо або не обираємо, яке теж буде мати значення у вічності. І на кінець я хотів, це такий дуже момент, я люблю про це теж, біблійний. Я хотів, щоб ми зараз, Андрій, відкрили Біблію і подивилися в Біблію, чи ми обираємо це. Подивилися, наприклад, ну, коли в нас є вибір, чи ображатися, не ображатися, чи там вліво, вправо піти чай чи каву, у нас є вибір, чи грішити, чи не грішити і так далі. Ну, це від нас залежить, це в нашій волі, чи як то сказати. Я би хотів, щоб ми прочитали, я зараз хотів прочитати, <clears throat> що говорить Святе Письмо, і трошки дослідити себе. Що я обираю? То, що тут написано, вчиняти, чи протилежне, так? Колосянам. Колосянам 3 розділ, з 5 вірша там і нижче, декілька віршів. Я не буду вас дуже мучити. Я надіюсь. Дивіться, тут написано таке. Тому умертвіть, я буду читати переклад Турконяка, а тут Огієнка. Трошки то, що я буду читати, воно... А, Турконяка. Тому умертвіть, це є вже якби наш вибір, альбо так, альбо сяк. Тому умертвіть ваші земні члени: розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через те приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими й ви колись ходили, як жили між ними. Це йдеться про віруючих, які колись ходили між невіруючими. Нині ж і ви відкиньте. Бачите, там пишуть «умертвіть», тут пишуть «відкиньте». Тобто в тебе є вибір. Або ти відкидаєш, або ти живеш з тим, або ти умертвляєш це. Як це робити, ви приходите в неділю, і ми вам будемо роз'яснювати. Але нині ж і ви відкиньте оте все. Гнів. Знаєте, коли ми десь з кимось сваримось, і приходить цей гнів, да? І ми його або відкидаємо, молимось, просимо Бога забрати це, і хтось по-різному, або гніваємось і розпалюємо цей гнів в собі. То що Писання каже? Що ми можемо обрати? Відкиньте гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Це ми вибираємо. Не кажіть неправди одне одному. Скиньте із себе стару людину з її вчинками. Це знову ж, як то дієслово, чи як це називається, це наш вибір, щоб так діяти. Або не так, або не діяти.
І зодягніться в нову. Перед тим прочитаю, щоб було. Не кажіть неправди один одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. І ще в наступних два вірші. Отже, зодягніться, як обрані Божі, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само ви робіть. Я це зачитав для того, щоб ми трошки зрозуміли. От коли йде протилежне, коли йде відкинути гнів, відкинути злобу, і ми вибираємо або відкидати це, або далі гнівитися, далі ображатися чи ображати, далі злитися, чи мати жадобу до наживи. Це наш вибір. Альбо ми маємо жадобу, альбо не маємо. Або умертвляємо, відкидаємо. Тому що коли все це ми не робимо, а робимо те, не відкидаючи, робимо вибір робити цю жадобу, злость і все так далі, то через це приходить гнів Божий на неслухняних синів. І це є наш вибір. Це є наш вибір, дорогі друзі. Що ми сьогодні обираємо? Ви обрали прийти на Кофе Хаус, обираєте, слава Богу. І ви йдете по цьому шляху, хто ще не примирився з Богом. Йдете по цьому шляху, який Господь хоче вам дати в майбутньому вічне життя. І наступне місце з Писання я хотів зачитати повторення закону. Писання сьогодні каже до всіх нас. І воно завжди каже до людей. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі й твоїм нащадкам у любові до Господа, свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього. Адже у цьому твоє життя і довгота твоїх днів, аби ти мешкав на землі. Ну і там далі. Сьогодні Бог пропонує нам, вам, тим, хто ще не примирився з Ним, пропонує: вибери життя. Бог хоче подарувати вічне життя всім людям. Але це вибір за нами. Чи ми відкидаємо цей подарунок, чи ми приймаємо цей подарунок. Ті, хто прийняв цей подарунок, вони зробили правильний вибір. Це найважливіший, або, можна сказати, єдиний правильний, от такий самий важливий вибір в житті — примирившись з Богом.
Навертаючись до Христа. Потім Христос каже: хто хоче йти вслід за мною, беріть свій хрест, зречіться себе і слідуйте за мною. Тобто це теж вибір. Або ти йдеш за Христом, або ти не йдеш за Христом. На цій ноті, друзі, я буду завершувати. Може, трошки незрозуміло, що сказав, то пробачте мене, будь ласка, зробіть вибір, пробачте, я прошу вас. І закликаю вас, робіть правильний вибір. Моліться про це, шукайте відповіді в Біблії. Тільки в Слові Божому ми можемо переглядати, чи ми правильно вибираємо щось чи ні. Тому що коли людина живе без Бога, вона йде в пекло, і все, що вона вибирає, ну яка різниця, чи я зробив добрі справи, чи я не зробив добрі справи? Яка різниця, чи я щось згрішив, чи не згрішив, якщо я йду не в ту сторону. То коли людина навертається до Христа, це вже є правильний вибір в правильному напрямку. І в житті по дорозі до Царства Небесного в неї теж будуть завжди різні вибори, різні, що вона може вибрати на шляху. Хай Бог благословить нас, щоб ми завжди вибирали правильно, щоб робили правильні вибори, шукаючи це в Біблії.